Пластовий курінь, лісові чорти протягом 3 днів жили у Печеніжині. Такі вишколи проводяться у скаутських осередках часто. Метою таких походів є всебічне виховання молоді. Пластунів серед лісу знайшла Марина Максимів.
Пласт – це скаутська організація. А якщо простіше, пласт – це друзі, пригоди, враження, українське оточення, цікаві заняття, табори, ватри, можливість проявити себе, навчитись нового, дізнатись багато. Мандрівний гурток «Лісові чорти» вперше з'явилися в 1922 році. Під керівництвом окружного осередку пласту за підтримки обласних органів державного управління вишкіл у Печеніжині готував Ростислав Ходоровський, хлопець з Івано-Франківська. Зізнається, підготовка була довгою і наполегливою, та досвід у Ростислава вже є. Такі вишколи він організовує щороку. Місце перебування щоразу змінює, щоб цікавіше було.
В Печеніжині є така потреба, що люди хочуть створювати і розвивати пласт. Відповідно, ми тут проводимо свій вишкіл.
40 дітей з Печеніжина, Коломиї, Рогатина, Білих Ослав, Івано-Франківська протягом 3 днів під наглядом інструкторів зі Львова та Франківська жили за особливим графіком.
Зранку ми встаємо, в 7 ранку у нас вставання, у нас є руханка вмивання. Після того у нас йде перевірка наметів на чистоту і однострою на те, що він не був пом'ятий, та або якийсь забруднений.
Далі відкриття дня, молитва, заняття, інструктажі з картографії, піонірки, куховарення.
Ці знання, які виховники дітям читають цілий рік в таких побутових домашніх умовах, ми тут показуємо на практиці. Відповідно, ми вчимо там палити вогонь, в'язати вузли, куховарити, тобто не заочно, а справжньо. І потім це їсти, те, що ми скуховаримо.
Ввечері хлопці та дівчата запалюють високу ватру, а потім відправляються на нічну тишу. Так вони називають сон. Віктору Ісипенку 12 років. Хлопчик з Коломиї участь у такому поході бере вдруге. Каже, саме тут можна знайти справжніх друзів.
Спілкуємось всі, дружимо, як одна сім'я.
Сім'єю пластунів називає і Ірина Петляк з Івано-Франківська. Про скаутів знає з пелюшок, так як батьки дівчини у цій організації.
Всі ці люди, які тут є, це мої друзі, мої знайомі. Тут досить цікаво, тому що можна отримати якісь нові знання, нові знайомства. Враження тільки позитивні, тому що ці виїзди, вони завжди супроводжуються чимось цікавим, чимось незвичайним.
Цей вишкіл для Ірини особливий. Дівчина відсвяткувала тут своє 15-річчя.
Ну, зранку ми сюди приїхали, спочатку було все звичайно, а потім, коли наступив вечір, в нас була ватра. От мені мої так подружки, дівчата приготували торт. От так само подаруночки такі малесенькі.
Марина Максимів, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.